Доброго дня! Ми вас вітаємо з офісу організації «Інтерньюз Україна». Мене звати Віталій Мороз, я є керівником програм нових медіа «Інтерньюз Україна», і разом з Михайлиною Скорик ми продовжуємо серію вебінарів під назвою «Криза та робота редакцій. Реалізувати можливості для журналістів». І сьогодні ми будемо говорити про достовірність та верифікацію інформації в мережі.
Всім привіт! Мене звати Михайлина Скорик, і сьогодні у нас криза як шанс. Ви пам'ятаєте, що ми розглядаємо нинішню ситуацію як можливості для ваших медіа, загалом для українського медіаринку переглянути свої стратегії і рухатися вперед, незважаючи на те, що відбувається загальне падіння економічного ринку.
Сьогоднішня тематика для нас є доволі близькою, тому що ми з Михайлиною уже не один рік працюємо в темі верифікації інформації, і ми вам розкажемо про якісь нові підходи, тому що ми працюємо впродовж останніх 4-5 років, і повірте, за цей час змінилося дуже багато. Facebook став більш закритішим, деякі інструменти перестали існувати, з'явилися якісь нові інструменти. А виклики, які стоять перед журналістами, вони насправді не те, щоб не змінюються, вони стають все більш жорстокими. Давайте почнемо говорити про інструменти. У мене є цитата американського журналіста, Томаса Фрідмана, який каже, що життя практично перенеслося в кіберпростір, де всі пов'язані, але ніхто ні за що не відповідає. І в першу чергу це стосується користувачів інтернету. Для вас, як для журналістів, відповідальність за те, що ви написали, залишається вкрай високою. Але ви, як ми вже зазначали, конкуруєте з користувачами за увагу власних аудиторій, ви конкуруєте з лідерами думок, які можуть бути непрофесійними журналістами або загалом експертами в чомусь, або навіть не експертами. Відповідно, виклики перевірки інформації, спростування недостовірної та створення якісного контенту, вони актуальні як ніколи. Перевірку інформації як фахову дисципліну ми з Михайлиною розпочали ще в 2016 році, коли ми записали перший в Україні онлайн-курс під назвою «Верифікація в інтернеті». Цей курс ми зробили тоді російською мовою, адже ми націлювалися на журналістів з пострадянського простору. Нам відомо, що далі був створений курс від організації Vox Ukraine на платформі EdEra.
Фактчек, перевіряй, довіряй, перевіряй. Давайте поговоримо про виклики, що змінилося за останні 4-5 років. Коли ми з Михайлиною записували перший онлайн-курс, насправді тоді була епоха, коли Facebook, тобто, ставав настільки актуальним після 2014 року, і він був доволі відкритим. На той час ще не сталися конфлікти в Штатах, коли Cambridge Analytica отримала доступ до величезної кількості профілів американських користувачів, і Facebook, тобто, не закривав свої алгоритми. Але з тих пір, тобто, створення контенту почалося все більше рухатися в соцмережі. І насправді, якщо ми подивимося на публікації українських журналістів, вони дуже часто цитують саме користувачів Фейсбука, адже представники влади, органів місцевого самоврядування, вони пишуть відразу в соцмережі у Фейсбук, і, відповідно, журналіст вирішує йому перепубліковувати цю інформацію чи ні. Але другий виклик – те, що з часом маніпуляції, як і технології, вони удосконалюються і вони стають все більш складними. Ті, хто намагаються маніпулювати, вони зрозуміли, що користувачі все більше реагують на візуальний контент, тому засоби маніпуляції вони все більше використовують відео та фотографії. Я думаю, ви чули такий термін, як глибинні фейки. Це відео, яке створюється з допомогою алгоритмів, і ви можете, тобто будь-хто, по суті, може зробити такий глибинний фейк, наприклад, з відомим політиком, як це було із Ненсі Пелозі в Штатах, і говорити, що це якась сенсаційна заява від імені цього політика. Однак простих рішень насправді немає, тому що це є нейронні мережі, вони постійно удосконалюються, і ми вам покажемо сьогодні інструменти для перевірки, тобто цієї інформації. Однак також діліться з нами своїми інструментами, можливо, ви теж чули, як, наприклад, розпізнавати глибинні фейки, тому що простих відповідей немає. Але в поточній роботі журналістів, мені здається, що не завжди стоїть питання перевірки інформації. Тобто у мене ключове запитання до вас, чи є час на перевірку інформації саме у журналістів, які працюють з щоденними новинами, тому що перевірка дуже часто покладається на редакторів, які, можливо, не встигають переглянути все. І, очевидно, у ваших редакціях, певно, немає людини, яка спеціалізується тільки на перевірці. Коли ви поспілкуєтеся з журналістами німецьких медіа, тобто великих німецьких медіа, то там є цілі відділи по перевірці інформації, і це, по суті, аналітичні відділи у медіа. В Україні, мені здається, до такого тільки підходять.
Ключове правило стосовно сумнівів. Якщо ви сумніваєтеся і ви не маєте ресурсу перевірити інформацію, краще не публікуйте цю інформацію. Залиште, тому що тобто, пізніше на вас можуть образитися інші журналісти. Журналісти дуже часто стежать за своїми конкурентами і дивляться, чи якісний контент створює редакція. Якщо ви допускаєтеся помилки, а потім її ще і не визнаєте, то на вас може бути шквал критики і доволі обґрунтований. Я би хотів зайвий раз звернути вашу увагу на розрізнення термінології. Недостовірна інформація – це дуже широкий термін, і він стосується величезних аспектів інформації. І ми дуже часто вживаємо термінологію фейки. Цей термін я вже наголошував колись, я не дуже люблю, оскільки варто послуговуватися термінами, які пропонують науковці, аналітики. І кілька років тому Рада Європи опублікувала такий аналітичний звіт, який називається Information Disorder, да, це стан інформаційного такого хаосу. І вони пропонують три ключові категорії, якими варто послуговуватися: Misinformation, Disinformation і Malinformation. А коли йдеться про misinformation, йдеться про недостовірну інформацію, яка поширюється ненавмисно. Приклад, ви побачили прекрасну фотографію райдуги, веселки, яка насправді є фотошопом. І ви її поширюєте, тому що ви хочете ділитися радістю зі своїми друзями. Тобто це є приклад misinformation. А інший приклад – це дезінформація. І тут зрозумілий термін disinformation. І malinformation – це коли ви берете частинку правдивої інформації і використовуєте в інших цілях. Наприклад, не описуєте контекст, тобто інформації, тобто в цілому. І ось коли ви послуговуєтеся оціми трьома категоріями, воно стає більш зрозуміліше, що в Україні і у всьому світі в першу чергу борються все ж таки з дезінформацією як свідомим поширенням неправдивої інформації.
Я хочу розказати про наш приклад, тому що ми знаємо, що зараз в умовах пандемії активно літає «Мрія», а наш найбільший в Україні літак, який возить багато медикаментів і засобів захисту для лікарів. І, власне, в передмісті Києва його можна побачити дуже часто, він великий, класний. І misinformation, який ми бачили, який дуже активно розійшовся по нашому регіону, це над 10-поверховим будинком такий величезний літак, класні крила. Ну, тобто, зрозуміло, що сам літак взяли з рекламного проспекту, але всім дуже подобався цей літак, тисячі перепостів було, і була дуже бурхлива дискусія, правдиве фото чи ні. Зрозуміло, що всі, хто розмістив цю фотографію, я в тому числі, розміщували просто за те, що в вашому рідному місті є класний великий літак.
Михайлина зараз навела дуже гарний приклад, коли поширення інформації навіть недостовірної відбувається завдяки тому, що вам близькі певні цінності. І от гордість за свою країну – це є хороша цінність.
І ваша цінність, тобто ваші цінності, тобто, сприяють тому, що ви стаєте менш обачними, тобто ви перестаєте перевіряти, тому що ви просто ділитеся якимось гарним фотом, навіть якщо це неправда.
А хотіла звернути особливу увагу на Телеграм, оскільки дійсно він стає джерелом інформації для багатьох фахівців своєї справи, для журналістів, для політиків. Дуже зараз популярні різні телеграм-канали і дуже часто їх використовують саме як зливні бачки, тобто як джерела зливу інформації, яка 100% потребує перевірки. І в цьому є складність, тому що ми розуміємо, що це злив. А раніше був стандарт, що якщо є злив, то до нього ставитись треба дуже обережно, як правило, не використовувати в журналістській роботі. А у нас телеграм-канали часто є інформаційними приводами і приводами для бурхливих дискусій в Фейсбуку. І це якраз нове явище, що з цим робити. А мені здається, що медіаринок ще для себе не розібрався.
Наведу приклад, який зазначає продовження Михайлини. В Телеграмі, наприклад, з'явився канал під назвою МОЗ Інсайт, тобто нібито публікація інформації, те, що насправді відбувається в Міністерстві охорони здоров'я від співробітників, і які інформація звідти не узгоджується з офіційною позицією.
Зсередини.
І коли я перепублікації з цього каналу побачив перепублікації від журналістів, які шукають, умовно кажучи, правду, то в мене в першу чергу з'явилося відчуття, а чи наскільки можу я довіряти культурі Телеграму, якщо ми знаємо, наскільки Телеграм став простором для зливних бачків. Навіть якщо дискредит, то будь-який навіть хороший канал в Телеграмі зараз є дискредитований величезною кількістю анонімних каналів, які публікують дуже різну недостовірну інформацію.
Власне, мені здається, що в цьому випадку потрібно застосовувати класичне правило журналістики, що поки ви не розумієте першоджерела, фізичного першоджерела, це не може бути телеграм-канал, це має бути конкретна людина, від якої ви отримали цю інформацію. Ви не маєте права її публікувати. Ну і стандарти журналістики полягають в тому, що у вас має бути два незалежні одне від одного джерела. Інакше ви платите репутацію за те, що поширили інформацію, яку недоперевірили.
Так, але давайте перейдемо до більш важливого, це дезінформація. І як працює дезінформація? Ми говорили дуже багато про пандемію, але в Америці відбулися великі протести у зв'язку з загибелью американця від свавілля поліції, і журналісти є дуже чутливими до будь-якої інформації, яка пов'язана із цими протестами. Я думаю, ви чули історію про так званого Богдана Вечірко, який на вантажівці їхав, перед ним були протестувальники, і він зупинився, на нього накинулися, тому що вони думали, що він на них просто намагається протаранити, тому що він проти протестувальників. І ось отака інформація, такі приклади дезінформації були поширені в соцмережах, і писалося, що ця людина, він є з Вінниці, з України, і він був воїном АТО. І от зараз він ганебний злочинець, якого арештували, і ось так. Як це виглядало в українських ЗМІ? Тому що насправді це поширилося в українських ЗМІ, тобто від сумно відомого сайту Страна.ua, яка насправді, цей сайт є насправді одним із тих сайтів, від якого беруть контент російські медіа і розганяють інформаційну кампанію. І ось в блозі, відеоблозі Страни.ua журналістка прямо вказала, що це саме той українець, який тобто воював в АТО. Насправді це все неправда. І журналісти спростували, журналісти Детектор Медіа, журналісти по той бік пандемії, тобто вони спростовують. І дуже важливо, що тобто ті, хто себе називає журналістами в Страні.ua, не зробили найважливіше. Вони просто пішли у Фейсбук і почали шукати інформацію. Тому що інформація про цю людину потрібно було сконтактувати все ж таки з родичами. А якщо справді він проживає в Вінниці, то треба сконтактувати з родичами і зрозуміти, тобто, хто він є, що він робить, чи він в армії. І насправді є дві людини, один з яких живе в Штатах, інший живе в Вінниці. І, по суті, журналісти американського видання Rubik US, який веде Катерина Панова, це колишня відома українська журналістка, вони достукалися до цієї родини і чітко описали, що людина, яка їхала на вантажівці, вона ніколи не виїжджала за свого життя, тобто за межі штатів, ну, щонайменше в Україну вона не приїжджала, і вона походженням з Червонограда, насправді, це Львівська область, а ніяка не Вінниця. І насправді легітимація ось такої дезінформації, вона розпочинається з того, що якийсь український сайт публікує, і тоді на нього вже починають посилатися.
Але я хотіла звернути увагу, що такі випадки дають якраз шанс для добротних медіа, для журналістів, які розуміють суть професії, дають шанс написати правдиву історію. І якщо ви правильно робите перевірку про українця, який є скандальною фігурою в Сполучених Штатах, то ви можете написати найголовніший матеріал дня, наприклад, в Червонограді, якщо б ви там розібралися. І ваш матеріал перепостять і київські медіа, і всі регіональні медіа по Україні. Саме тому перевірка є дуже важливою, бо вона дозволяє вам ставати ньюзмейкерами, навіть у випадку, коли ньюзмейкерами є провідні медіа в Сполучених Штатах.
Так, але от насправді цей інцидент, ця дезінформаційна кампанія, яка була розгорнута страною UA, показує не тільки, як потрібно було б журналістам робити, не тільки контактувати родичів, але які інструменти використовувати. Тому що журналісти Bellingcat використали інструменти, які дозволили порівняти обличчя на схожість цих двох людей. Людина, яка живе у Вінниці, і людина, яка живе у Штатах. Цей інструмент називається Face++, і до нього є насправді платний доступ, тобто тільки журналісти, які спеціалізуються на розслідуваннях, вони мають доступ до таких інструментів, і інформація, тобто звірка показала, що ці обличчя є не схожими насправді. І ось ми підходимо до того, який підхід використовувати, коли ви намагаєтеся перевірити складні випадки. Існує такий термін, як OSINT, Open Source Intelligence, або буквально розвідка відкритими даними. Оцей підхід використовують всі журналісти-розслідувачі, які досліджували MH17, які досліджували російські впливи, тобто той самий Bellingcat. І цей процес, тобто перевірка інформації через відкриті джерела, а цих джерел є дуже багато, це є блоги, це є сайти, це є форуми, він доволі кропіткий. І насправді, щоб зробити таке розслідування, вам потрібно витратити доволі багато ресурсів. Але найважливіше – це бути дуже скрупульозним і відбирати цю інформацію, тобто, ну, доволі ретельно. У дуже багатьох цього не вистачає, тому в Україні і популярні ресурси, які займаються фактчекінгом. Я хочу показати один з таких інструментів. Михайлина вам детальніше розкаже, як, наприклад, шукати у Фейсбуці. Та? Ми знаємо, що Фейсбук закрив свої алгоритми, і раніше навіть в своєму онлайн-курсі ми пропонували вам такі інструменти, як GraphTips або, наприклад, StalkScan, але вони зараз не працюють, тому що Фейсбук став більш закритіший. Однак ентузіасти створили інші ресурси, які вам дозволяють все ж таки знаходити хоча б якусь інформацію саме в Фейсбуці. І ось я дуже вам раджу використати оцей інструмент Intelligence X і вдома просто попрактикувати впродовж мінімум півгодини, пошукати по вашим знайомим, по якимось термінам ключовим, тому що там пошук не тільки по Фейсбуку, але також по Телеграму, по Інстаграму. І ви побачите, що наскільки величезна там кількість постів в тому самому Телеграмі. Але про принципи трошки пізніше вам розкаже Михайлина. І останнє, я би хотів в цій сесії зазначити про те, що не тільки важливо вміти, тобто докопатися до істини, розвінчати, але й вміти подати цю інформацію. І дуже часто багато журналістів ідуть шляхом простого заперечення. Вони розказують, ось це відбувся недостовірна інформація, отут маніпуляція, і ось ми знайшли те-то і те-то.
І дуже часто говорять, що такий підхід, він не є зовсім переконливий, що людська свідомість дуже часто акцентує на першій інформації, яку вона побачила, а це буде недостовірна інформація. Тому наші друзі з текстів org.ua, вони пропонують такий підхід під назвою «Сендвіч правди». Його суть полягає в тому, що ви берете твердження і вибудовуєте в певній послідовності. Спочатку ви говорите правдиве твердження, пізніше ви в тексті публікуєте неправдиве, яке ви спростовуєте, і в кінці ви знову тобто наголошуєте про правдиве твердження. Таким чином, ваша аудиторія, читачі краще запам'ятають саме не недостовірну інформацію, а те, як ви спростовуєте. І ось тексти наводять приклад, тобто одного з кейсу про один з законопроектів, як би вони це подавали. Наприкінці я хочу зазначити, що ви, певно, знаєте ресурси, які працюють над верифікацією контента. Вони це роблять у щоденному режимі, це «По той бік пандемії», це Vox Ukraine, які зробили вже онлайн-курс Stop Fake, про який ви точно чули. Ukraine Vault – це є ініціатива в Internews Україна, і Ukraine Vault пояснює антизахідні наративи, щотижня робить певну підбірку. І ресурс «Без брехні». Можливо, ви теж знаєте інші ресурси. Ми вже згадували Луцьк, район медицина, там є рубрика недостовірні інформації про коронавірус, тобто дякуємо за те, що ви це робите і публікуєте на регіональному рівні спростування неправдивої інформації.
Готуючись до цього семінару, був приклад, коли власне смерть однієї відомої дуже журналістки прив'язали до коронавірусу. І ця інформація пішла поширюватись інтернетом. І от я зараз знаю видання, яке це поширило, це було західне видання, знаю журналістку, яка це поширила, і, звичайно, можу вам назвати ім'я журналістки, якої це стосується. Але сам факт, що якщо я це оприлюдню зараз в ефірі, то радше це буде сприяти поширенню фейку, ніж його спростуванню, тому що інформація розійшлася незначно. Відповідно, я цього не роблю, а просто розказую вам як приклад, що так буває. Але якби я розуміла, що ця дезінформація широко розійшлася, звичайно, я би вам розказала цю історію в героях, і це би вже було би антифейком і було би спростуванням. От таким чином ви маєте керуватися професійно, усвідомлювати, чи потребує вже ця інформація спростування, бо люди вірять, чи насправді ви роздмухуєте фейк, якщо ви просто поширюєте інформацію про нього.
Так, дякую, Михайлино. І наостанок я хочу вам показати ось таку карту. Якщо ваше видання захоче спеціалізуватися на Розвінченні недостовірної інформації, і ви зробите окрему рубрику чи певний напрямок вашої роботи, то у вас є всі шанси потрапити на ось таку карту фактчекінгових ініціатив у всьому світі. На цій карті ми бачимо, що зараз у всьому світі є 236 ініціатив та сайтів, які намагаються розказувати про достовірну інформацію і протидіяти дезінформації та іншій недостовірній інформації.
Ну і ключове, про що ми говорили попереднього разу, і я хочу нагадати зараз, що якщо у вас немає можливості в редакції перевіряти інформацію самостійно, то, будь ласка, зверніть увагу на ті сервіси, про які говорив Віталій. Їх є не так багато, але достатньо на даний період часу, і ви можете пропонувати ваші матеріали для перевірки професійним фактчекерам, і це працює.